Власне, до білого буса. Мене такого.
Їдемо до машини і буду будете бачити.
Як на перший раз, то я думаю, пробачите, ми ще й не спіли
Та ми ж не ловили, зовсім.
На, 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 на перший
закинутись.
Не ловили,
раз.
Добре, що ви вже прийшли.
навіть вудочку не закидали.
Добре, що ви прийшли заранше, та вже предупредили.
На перший раз п'ятдесят одна гривня.
Треба ж бути внімательним.
Це
За місяць часу заплатити п'ятдесят одну гривню.
Що, що прізвище ініціали? Прізвище, ініціал. Підпис. Тут так само. Прізвище, ініціал.
Сніг пішов.
Ходи сюди.
Ось ще де піти.
Ви хочете, щоб я без очей лишив? Створюєте що? Що ви отримуєте? Задоволення, моральне, матеріальне. От розкажіть, як людина...
Блядь.
Так.
Давай, піднімай.
Ви вже трохи дорослі. Та якби ви були дорослі, я думаю, ви б там вночі не ходили.
Може, не купити. Та думаю, що заходив.
Ходили би сте, так? Знаєте, яка біда української натури? Каже, їв би, їв би, їв би, їв би, срав би, срав би, і їв би, їв би, і ніяк би не міг наїстися.
Станьте, станьте збоку, може. Знаєте, я не з того.
Не з того? А що ви вночі робите? Скажіть мені, будь ласка.
Ходив подивитися, що це робить на пасовиську.
На що? На пасовиську? То пасовисько у воді?
Я не був на воді.
А де ви були?
Я був на березі, якраз йшов по підріжку.
По підрічку ви йшли.
Вот так само дід.
Не буде. Держава починається з вас, з мене, з інших. Ви ж громадянин, ви ж християнин, ви в Бога вірите?
Віра.
Ну то в чому проблема? То у вас яка?
Так ми якраз то все Бог і створив.
Одна рука не знає, що робить ліва, а що не знає права. При чому тут Бог створив?
Чому?
Це є водний об'єкт, це є ніч, темна ніч. Розумний, порядний чоловік, як ви кажете, що ви дорослий.
Я за відводного об'єкта був, може, метрів триста-чотириста.
Що ви кажете? І хто за вами на вертольоті летів?
Так.
Як вас зловили?
Ні. Мене не зловили, я йшов, до мене просто підійшли.
А що? До вас просто підійшли?
Ну.
Ну, раз ви так говорите і до вас так просто підійшли, то зараз хлопці на вас так просто щось напишуть акуратне. Потім вас кудись просто так будуть викликати.
Добре, хлопці, хто до нього підійшов, мене питаннячко.
Потім просто так ви
А я
Ви до нього просто так підійшли,
заплатите штраф і на
А ні, я платити
і то ви
майбутнє.
штраф.
винні, так?
Ну, він, він, він був на березі.
Подивитесь, що ви там вже,
Побачите. А я розумію.
На березі він.
То, що ти говориш, я і наслуханий.
Андрій.
вже наслухані навіть.
Та йо, нею в Києві я з того
Я.
Тобто, тобто він правду каже, що він ні, ні, то ви на нього напали і
нічого іншого було, бо в паспорті було написано другий бокс,
Ні, ми
затягнули його.
мені сертифікати давали.
на нього не напали, він там.
То теж
Біля по- там три паука ще
Розумієте,
Три
чіпалися як
прийняв.
павука
сіки,
пане, до вас ніхто не
були.
а писали якраз і державні структури.
чіпається. Вислухайте мене, будь ласка.
Ну, тобто ми маємо справу з,
До вас ніхто не чіпається, ви нікому не
Браконьєром.
справу з браконьєром, насправді.
потрібні. Ви насамперед виходьте сюди.
Так, так, так.
Ви насамперед повинні бути впевнені, чотириста метрів він ходив, темна ніч,
От. Що це відбулося, як це, що, ну...
Затримано порушника грубого правил любительського та спортивного рибальства.
глуха ніч, він ходив на пасовисько. Що ж ти бачиш, скотину без ліхтарика на пасовиську?
Є зараз наказ про нерест в Львівській області.
Я знаю наказ про нерест.
Є в Яворівському районі відведено п'ять водойм, де можна рибу ловити. Всі остальні водойми заборонено ловити.
Ну а чому їдуть на такі озера? Тому що тут можна.
Тут порушують, на не їдуть, розумієте? Тут заборонено ловити. До десятого червня тут заборонено ловити.
Я сюди їжджу вже п'ять.
З першого квітня, з першого квітня по десяте червня нерест.
Причина яка? Я хоч одну рибу злапав.
Мені не треба, є дії.
Які дії?
Дія. Чи на три, скільки у вас там є, мене оформили. Яке питання? Понесете на мене в суд. Напишете на мене скаргу.
Так то можна зараз наряд викликати, на що мені зараз суд
Говорю ще раз.
На- Наряд є тут
на когось подавати?
Наряд же отут стоїть.
на місці, шановний.
Ну я ще другий наряд визвав, тому що хай і рішають ці питання. Бо це ненормально.
Говорю ще раз, надайте документи.
Одні запускають, другі приходять з автоматом, і мене тут питаються штрафувати.
Ну я не знаю, хто у вас запускає, шановні.
Ну як не, не знаю, це озеро все, все життя було. Тут нема поняття нереста.
Ну це я, я говорю ще раз, це, це ваше бачення.
Як це моє?
Це ваше бачення.
Це спортивне озеро.
Не, не раз.
Тут не було поняття нереста.
Говорю ще раз. Я говорю ще раз.
Тому це є озеро, де завжди ловили рибу.
Я, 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 як вас звати?
Олексій мене звати.
Олексій. Тут е, ми переливаємо з порожнього в порожнє. Надайте док- будь-який документ, який засвідчує вашу особу.
Правильно.
Хочете постанову суду оскаржити?
Будь-який документ.
Ой. Ви хочете скласти акт?
Там чи паспорт, чи посвідчення водія, нема різниці.
Складайте, я вам скажу все.
Ми зараз ті удочки вилучимо безвласними актами і будете і поїдемо на, Тер- на, на Тернопільську два А, блін, будете.
Та вилучайте, господи, блін. Вилучайте удочки, блін. Забирайте. Зразу їду, блядь, вон, пишу заяву, блядь, і будемо розбиратися, бо що тут таке твориться?
Та пишіть. Пишіть, да.
Це ж бордель.
Що твориться? Що твориться?
Це бордель.
Це бордель?
Да.
Це ваше бачення, ще раз говорю.
Це не моє бачення, це є спортивні озера, де поняття нересту нема.
Це. Це ваше бачення, шановні.
В природі.
В природі. Є нерест в природі. Знаєте, що таке нерест? Де ви живете?
Я ще раз кажу, є озера, де поняття нересту нема.
Де ви живете? Де ви живете? Це ваше бачення.
Ну, це...
Чекайте, читайте закон, читайте наказ.
Якщо буде кожна людина підходити зі своїм баченням до всіх речей.
Ну да, да, от.
Знімаю, але
Іван, знімай.
Знімають штани, я фільмую.
знімаю.
Фільмуй.
Телефон твой, возьми, сними, хай снимают. Вот бавятся. Одни запускают, вторые не запускают. Ну что тут, ну, блин.
Ми зараз вас завеземо в Яворів райвідділок і будете.
Ви просто не.
Нереста нема. Тому що на таких озерах, де запускають, мають запускати рибу, вони не беруть нерест, нерест, це таке діло. Тим більше вон, всю ночь мудак задолбал, как это ты запускаешь, а тут, блин,
Олексій, прізвище ім'я по батькові ваше.
Олексій Юрійович. Та пиши зразу, скажу, жінка зараз буде
Ну зараз
Я, я перепрошую, можна
десь
Олексій
вас на секунду?
Да. Я точно.
Як, як прізвище?
Юрійович, так?
Так. Я ж їхав сюди на платну. Таблички нема, що тут ловити не можна. В газеті нема, що тут не
Ну давай, ви Петрику лише.
Кажуть, що не можна. Та я звідки?